Вітаю! Хто знає, що це за мідяха? Це до нас така посилочка приїхала. Зараз я вам ближче покажу, ви зрозумієте, що це таке. А ну дивись, спеціалісти, хто любить на музикальних інструментах грати. Знаєте вже, що це? Це було в кожного бісячого сусіда. Називалось піаніно Україна, і на ньому пілікать училось е, декілька поколінь. Да? Тільки один маленький момент. Ну, воно повзе. В общем, яка ситуація? Воно магнітне. Чого магнітне? Того, що це залізна струна, яка обтянута мідною, да? Проволочкою. Суть питання, підскажіть мені, я зараз ще її не рахую, цю посилку, підскажіть мені, як правильно прийняти цей матеріал. По факту це залізяка, да?
Угу.
По факту. Але чоловік, знаєш, що мені писав? Що, можливо, струни... Де хромпік?
Ну все.
А. Можливо, струни на цій, ну, на цьому піаніно срібні. Але суть питання, я думаю, що якби струни на цьому піаніно були срібні, мало хто б їх продавав за п'ятсот гривень, або чисто за шоколадку, або чисто винесіть його з дев'ятого поверху, да, коли ліфт не працює. Ну, хто зна, всяке буває, диви. Бачиш, яке гарне срібло? Буває у срібла така гарна іскра. Бачив? Ніхто не бачив, але ж е, наша робота зобов'язує нас е, досконально показати, да, всю суть питання. Зробили надпил, засовуємо в хромпік. Є реакція?
Ні.
Та де б їй взятися? Ну, хто б туди засовував срібні струни, да? Це ж не станція А Т С, щоб туди срібні струни засовувати. А це звичайнісіньке залізо. Ну, суть питання, гляньте, скільки прийшло даної штуковини. Зараз я викидаю. В принципі, тут нема нічого дивного. Зараз я постараюсь його все достати. Бачите? Але нема нічого дивного, так як чоловік в записці, знаєте, що пише? Вітаю, полюбляю ваші відео. Цікаво, вирішив вислати посилку, оскільки по місцю прийомки з аналізатором немає. Зі слів власниці піаніно, що утилізу... що утилізував струни срібні. Прошу перевірити і прийняти. Решта посилки латуні, мідь водопроводна. Міді водопроводної не буває. Це все латунь. Прошу вибачення, що погано посортовано, не маю розуміння, що і куди. Нема тут нічого страшного, ми все прекрасно розуміємо. Помилки власника посилки не бачу тут ніякої, ні маленької, ні великої. Е, всім нам цікаво, всі ми вперше стикаємося з любим матеріалом. Да? Це так, як ми стикаємося з цими матеріалами щоденно, то, звичайно, нам вже набагато легше. Дивіться, е, з струнами, в принципі, розібрались. Латунь.
Латунь звичайнісінька, нормальна. Ну, єдине, що е, має це засмічення. Яке засмічення? Дивіться, оцей кран, крутілка, ця звичайна залізяка. Але це все мислимо. Тобто це все ми можемо устранити, але, звичайно, до вас велике прохання е, підготовлювати матеріал якісно. Тому що, дивіться, е, кутик, і тут лише згонки з одної і з другої сторони латуні, все решта залізяка. Тобто нам просто прийдеться цим позайматися. Звичайно, тут немає нічого страшного, ми позаймаємося, все зробимо. Ось також кутик, диви, а переходник просто звичайнісіньке залізо, да? Його ж яскраво видно. Звичайно, все це ми зробимо, звичайно, все це ми розпишемо. До власника посилки нуль е, зауважень, так як я бачу, що це не якась подстава, а просто відсутність е, знання в металоприйомці. І нічого тут немає страшного, ми всі до чогось, ну, чомусь учимося. Головне стремитися, да? Щось вивчить і щось зрозуміти, а не е, старатися друг другу доказувати якісь е, безсмислені моменти. Дивись, <clears throat> оцей кран. В принципі, тут кран такий, що і так явно видно, що це не латунь. Вертлюжки білі, сам кран білий, а носик жовтий. От дивіться, яка ситуація. Ситуація заключається в тому, що носик цього крана – це латунь, а сам механізм крана – це ЦАМ. Так буває, і це доволі розповсюджена ситуація. Давайте розглянемо на прикладі іншого крана. Верхушка біла, механізм крану білий, вірніше корпус крана. Тут також біле, все це видно?
Угу.
Якісно видно. І а гусак взагалі залізний, да? Він типу покритий нікелем, але по суті залізяка. Далі беремо інший кран. І цей вершочок він майже завжди ЦАМ. А тут ось я, бачите, латунька, латунька і гусачок латунька. От вам і гарна штука. А ось прикольна штука. Ця штука, знаєте що? Зрозуміли? Хоча на вид воно, да? А по факту не воно. Оці ось шланги, це звичайнісінька залізяча, його треба відрізати. Отакі от посилочки бувають, нічого страшного, все нормально, все вас розумію, з повагою до вас відношуся, все ми вам порахуємо і зробимо. Так що дякую вам за посилочку. Тільки одне прохання, не живіть наївно, да? Не буде в дранті стоять дорогий, дорогий метал. Ніхто туди його не засуне, так як Е, щоб засунули туди срібні струни, це треба якесь індивідуальне замовлення, а не стандартна штука, яка пілікала в- через одну квартиру, де мила дівчинка з косичками так пе-пе-пе-пе-пе дрочила вас, да, як сусідів. Нічого, все це нормально. Е, всьому приходить свій час, звичайно, все утилізується і розбирається, але ми для того і працюємо, щоб якісно утилізувати ваш вторинну, вашу вторинну сировину.